Хлопці з кучерявим темним волоссям, у яких є друг з прямим світлим волоссям. Ми все про вас знаємо. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео, якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Готуйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні поговоримо про фільм, який став для мене просто повною знахідкою і несподіванкою. Але хто я така, щоб не полялякати про це з вами? Особливо, коли ми вже обговорювали подібні проєкти: «Червоний, білий та королівський синій». Для таких, як я, це фільм за одноіменною книгою, обкладинку якого я вічно бачила у книжкових магазинах і вічно думала, що ну куплю наступного разу. Хто ж знав, що треба було купляти якнайшвидше, бо вже і фільм встигли зняти. За сюжетом в нас є Алекс, це син президентки США, і британський принц Генрі. Вони ненавидять один одного. Але коли у ЗМІ з'являється фото неприємного інциденту, щоб уникнути негативних наслідків для своїх країн, хлопцям доводиться вдавати, що у них добрі стосунки. І поступово їхня вимушена дружба переростає в щось більше. Це ж трясся від ворогів до коханців, тобто моя зупиночка. А взагалі ви помітили, як нам стали натякати на монархію у багатьох проєктах? Творцям що щось відомо. Перше, що я помітила, що на відміну від того, що у червоному, білому та королівському синьому у нас вже далеко не підлітки в головних ролях, принцу Генрі 22-23 роки, а Алексу 21. Поводять вони себе все ще як підлітки, якщо і не гірше іноді. Фільм такий комедійний, тобто з прийомами комедійного жанру, чого тільки коштує псування того торту, через який хлопцями треба було почати грати у цю дружбу. Ну тобто готуйтесь трішки покрінжувати. У фільмі підіймаються цікаві питання, але такі, про які цікаво послухати, але не відчути. А хоча знаєте, хто з нас хоч раз в житті не відчував, що корона не дозволяє нам поводити себе так, як ми хочемо? Бо у нас є обов'язки перед своєю країною, якій ми належимо. Ми не належимо ж самим собі. Ну з ким не буває, так? Але на це дійсно цікаво подивитись. До того ж, це ще щось незаїжджене. Тобто, якщо й беруть таку тему, то частіше за все це про члена королівської родини, так, але вона чи він завжди обирають таку просту людину зі звичайної сім'ї, максимум середнього класу. А тут що один, що другий – це людина зі статусом, тобто вже якісь зміни у початкових даних. Також цікаво подається тема журналістики, але більше я нічого сказати не можу, щоб не проспойлерити вам. Тому, якщо вам у принципі подобаються такі проєкти, як «Коли завмирає серце» чи «Молоді монархи», чи якщо вам подобаються такі милі, наївні романтичні історії у комедійному жанрі, чи якщо вас цікавить ЛГБТК+ тема, думаю, як кіно на вечір буде дуже навіть як варіант. Ну а якщо ви вже подивились чи не боїтесь спойлерів, слухайте далі. Чесно, от начебто мали зійтися усі зорі, от начебто усе як ми любимо. Але якщо порівнювати з тими ж молодими монархами чи «Коли завмирає серце», червоний, білий та королівський синій, ну він так, трішки програє. Можливо, треба прочитати книгу, бо у книзі 100% більше можливості розкрити персонажів, їхні вчинки, взагалі пояснити, що відбувається. І скоріш за все, там краще Ці два світи, тобто політика США і правила британської королівської родини, але я людина, яка поки що тільки дивилась фільм, і у мене багато питань. Я роблю знижку на те, як солодко спілкувались між собою Генрі та Алекс, бо розумію, що такі люди та такі варіанти стосунків існують, просто це трішки не моє, та але й таке. Але ж трясся, вони обидва з серйозних сімей, і їм вже давно не 15 років. І вони хочуть сказати, що те, як вони ховались, це рівень сина президентки і члена королівської родини, та навіть Вільгельм з Саймоном ховались краще, а вони підлітки. І Саймон зі звичайної родини, без охорони, зв'язків і можливості придбати додаткові гаджети з подвійним, з потрійним захистом своїх особистих даних за першим же бажанням, користуватись незахищеними месенджерами і не видаляти свої текстові повідомлення, ходити у публічні місця, де просто купа людей, необдумано приїжджати один до одного, знов-таки ризикуючи бути поміченими у публічних місцях. Конспірація на вищому рівні, нічого не скажеш.
Прекрасний план.
Так, може, кохання й вдарило в голову, але увесь фільм хлопці те й роблять, що говорять, що у них є обов'язки перед своїми країнами, що так не можна і все таке інше, і у той самий момент вони роблять ось так.
Then at midnight, you're going to come to my room on the second floor of the residence where I'm going to do some very bad things to you.
Далі незрозумілий момент був з останньою заявою у палаці. Коли хлопця викрили, Алекс спершу виступив зі своєю промовою, визнаючи усе. Тож на що, у принципі, сподівались у палаці, коли після промови Алекса вони вирішили, що Генрі треба тепер виступити і заперечити усе. Коли буквально один з учасників конфлікту усе вже визнав. До речі, коли дивилась цю сцену у палаці, у голові це звучало тільки так.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
І ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь чи що?
Ну що?
Я говорю, дайте я скажу вам.
Сміюся.
Ви.
Та йди на.
Ну і за традицією оглядів пройдемося по персонажам. Алекс. Я все ж таки думаю, що у книжці він більш глибокий персонаж, бо його історія від робочого класу до політичного діяча ще й такого високого рівню дуже цікава. Але у фільмі замало часу не просто для розкриття цієї теми, а взагалі усього. Тепер я розумію, чому ви мені в анонсі цього огляду говорили, що спершу треба прочитати книжку. І я не просто так сказала, що він політичний діяч, бо видно, що його тягне у цю справу. І він хоче допомогти, але, як я зрозуміла, стикається як мінімум з ейджизмом, що знов таки доволі цікава тема, але що правильно, у фільму нема часу на розкриття усього цього. Можливо, був сенс зробити саме міні-серіал, а не фільм. Я б, наприклад, залюбки подивилась більше на пані президентку, тобто просто неперевершену Уму Турман. Я як тільки побачила її на екрані, мама рідна, це було таке приємне здивування. Це ж просто...
Богиня!
Навіть готова пробачити, що вони з Алексом взагалі не схожі на мати та сина. І, звичайно, мені сподобались їхні стосунки як мати та сина. Особливо, коли Алекс розповів про свої стосунки з Генрі і як спокійно, повсякденно відреагувала Елен. І це в нас таке чітке порівняння не те, щоб культури, але такого сучасного бачення правителів. Повернемось до цього питання за хвилину. Генрі, і це в нас така тендітна квіточка, і мені це сподобалось. Він нам показує, що ніжними і романтичними можуть і абсолютно мають право бути не тільки жінки. І це не забирає у чоловіків їхню мужність. Вона у них є з народження, бо вони, власне, народилися чоловіками. І нічого більше для того, щоб бути мужніми, не треба. Я знаю, що говорила про солодку нудотність стосунків Алекса та Генрі, але це виключно моя проблема, бо ми з хлопцем називаємо одне одного не пупсиками, а пацюками і радіємо життю, розумієте? Це не означає, що щось погано, просто оце для мене трішки солодко. Ну, що ж тут поробиш? Але і таке також має місце бути. Повертаючись до теми правителів, мені дуже сподобалась та остання сцена у палаці, де люди вийшли з прапорами ЛГБТК+, бо це нам чітко показує, яка величезна прірва між сучасним суспільством і застарілою монархією. І знов-таки цю тему було б класно розкрити трішки краще і більше. І взагалі я б була дуже рада, якщо б творці проєкту взяли на себе таку сміливість підняти питання, а чи є сьогодні сенс існування королівської родини як такої? Так, це величезна традиція і це частина культури, але ця традиція існує виключно за кошти податків простого народу. Вона, якщо я правильно пам'ятаю з курсу університету, не те, щоб має якусь політичну силу. А як ви розумієте, кошти на утримання королівської родини треба, ну, багато. Могли б ці кошти піти на розвиток самої країни? Так, з іншого боку, це величезна частина історії, це красиво і це культура. Не знаю, це складна тема, і щось там, якісь натяки на її розкриття, чи хоча б підняття її показують у фільмі, але роблять це, ну, дуже-дуже так обережно і чітко про це не говорять. На жаль. Через те, що це фільм, мені більше й сказати про інших не те, щоб є що, бо мало часу на розкриття персонажів та сюжету як такого. Але бліц ніхто не відміняв. Нора, подруга Алекса. По-перше, це ж Мія з любов'ю Віктор. От щастить їй на ролі подруги хлопців, які їм подобаються хлопці. Але вона була неймовірною кожну секунду свого екранного часу. Оскар, тато Алекса. І я думала, що Алекс буде схожий хоча б на свого батька, якщо він не схожий на мати. Але я б радила Алексу зробити ДНК-тест. Захра, спонсор мого особистого кринжу. Я розумію, що це романтична комедія, але я досі не можу виконати з голови оту сцену, де вона викрила Алекса і Генрі. Ну і та розмова по телефону на крайній випадок.
I want you to march your skinny, perfect ass over to the prince, hand him your phone, or so help me God, you will never see me again.
Можливо, комедії то просто не моє. Беатріс, сестра Генрі, гарнюня. Ну от просто дуже прикро, що її показували так мало. Вона мені здалася такою комфортною і нічого не можу з собою подіяти. Як тільки вона з'явилась на екрані, усе, що я учула у себе в голові, це
Ха! І ще один Візлі.
Мігель. От я так і знала, що він буде пацюком. От так і знала. І знов таки, Алекс вже бачив, що цей Мігель може видати інформацію, навіть якщо його просиш цього не робити. Як це вийшло з виборчою кампанією Алекса?
Алекса в його рідному штаті. І Алекс все ще безтурботньо просто розважався з Генрі в одному готелі з цим Мігелем, серйозно. І знаєте, чесно кажучи, коли викрили хлопців, мені не те, що було їх дуже шкода. Бо треба ж якось трішечки думати, коли хочеш тримати усе у секреті. Чи це був план Алекса нарешті зробити усе публічним? За короля Джеймса III навіть сказати нічого, окрім того, що це прекрасний актор, я його дуже люблю, і він прекрасно відіграв роль такого яскравого представника монархії. І я не знаю, чи буде продовження, бо, як я зрозуміла, у книжки одна частина. Хоча Кейсі Макквістон сказали, що вони були дуже здивовані, якщо б це був кінець історії Генрі та Алекса. Але Кейсі мають у планах саме розширити свій всесвіт. Тобто, можливо, написати іншу історію, де будуть вже інші головні персонажі. Ну, Amazon Prime, як і кожна студія, дивитиметься на успіх цього фільму. Якщо перегляди будуть високими, то, звичайно, вони подумають над продовженням і попросять про це Кейсі. Інше питання, чи потрібно воно взагалі, я от не знаю. Говорячи за себе, то я, напевне, просто куплю книжку, щоб дізнатись більше про персонажів, та і все, бо для мене історія розказана. А що ви думаєте про фільм, книжку чи продовження? Спишемо ще у коментарях, ну а побачимось знов вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!